Всім привіт! Я прокинулась о четвертій тридцять для того, щоб, вгадайте що, піти зустрічати світанок в парку. Це придумала моя подружка Інна, а ви її знаєте. У неї сьогодні день народження. От. Я подумала, це прикольна ідея, чому ні? Травень – це мій найулюбленіший місяць, тому буду зустрічати його таким чином. <laughs> Тому я прокинулась, в принципі, успішно. І тепер е, встаю, варю собі каву в термос. Так, я поїхала, але виявилося, що я забула свої окуляри. Тому я біжу додому їх е, вдягати. З днем народження!
Я не знаю, де ти. Я голубчика.
Я тобі подаруночок принесла.
Я думала, що ти ввечері.
Я не знаю, чи ми побачимось ввечері.
Дякую. Чого?
Да, у мене зараз процес створення нового влогу. Боже, подивіться. Капець. Це капець.
Так, я виспалась і біжу на пошту забирати посилку з Аліка. Я там замовляю щось приблизно ніколи, але тут не втрималась, бо насправді це довга історія, але спочатку я вам покажу, що там. Ви зараз просто офігієте, я вам обіцяю.
Та-дам! Це робот-мийник вікон. Так, він існує, <laughs> і я його собі нарешті отримала. Впевнена, багато хто з вас вже неодноразово про нього чув, може навіть від мене, але, на жаль, ще багато людей не знає про існування цього чудо-винаходу, тому зараз я вам все розкажу. Насправді немає чого розповідати, це такий бот, який присмоктується до вікна і ковзає по ньому, очищаючи поверхню скла. Він працює від розетки, має достатньо довгий дріт та також має страхувальний трос, щоб в разі чого не полетіти вниз з п'ятнадцятого поверху комусь на голову. Наскільки я зрозуміла, головне тут просто правильно поставити ганчірки, а саме спочатку дати йому витерти все сухими ганчірками, а потім поміняти їх на одну суху і одну вологу. І пустити по другому колу. Все. Ваші вікна будуть чисті з усіх сторін без ризику для життя. Ви бачите взагалі мої вікна? Уявіть, як я руками мила їх з тої сторони. Люди з сусіднього дому думали, що я чокнута. <laughs> Тому, мама, якщо ти дивишся це відео, тепер твоя донька в безпеці. Взагалі, це дуже смішна історія вийшла з цим роботом. Я зібралась замовляти його ще два роки тому, двадцять третього лютого. Підійшла до Міші і кажу, мені треба робот-мийник вікон, <laughs> я замовляю. А він почав нервово сміятися і казати, що завтра може війна початись, який робот-мийник вікон, ти нормальна взагалі? Я здивувалась, не очікувала такої реакції. Ми навіть трохи посварились, але робота я так і не замовила, і на наступний день ми прокинулись під звуки вибухів. Ну і кожен раз, коли <laughs> нас питали, де ми були, коли все почалось, Міша згадував мене і моє фанатичне бажання замовити робота, коли всі збирали тривожні валізи. Але от він у мене, війна війною, але ми живі, познімали з вікон скотч, живемо своє по-дивному нормальне життя і хочемо, щоб перед Великоднем вікна були чисті. Насправді це дуже допомагає мені зараз, адже окрім роботи, блогу і побутових справ я ще маю дещо вам розповісти. Тиждень тому я записалась у школу операторів еф пі ві дронів. І кожен день я поринаю у якийсь абсолютно інший для себе світ, від лекцій про радіозв'язок до самих польотів на дроні. Все дуже складно, але, але нереально цікаво.
Цей процес освоєння воєнної спеціальності поглинає мене повністю, і часто мені просто не хочеться повертатись до реальності. На днях у нас була збірка дронів, і я ще з декількома хлопцями збирали дрон самостійно. Ми його зібрали, я сама його паяла, а вчора на лекції ми його прошили, і він полетів. Мене настільки переповнюють емоції від цього, що я не могла заснути ввечері, <laughs> коли прийшла додому. Але я вам цього не покажу, бо знімати там можна було дуже обмежено. Більше про це розповім у себе в інстаграмі, тому підписуйтесь. В цьому році я також планувала робити писанки, і буду робити я їх не сама, а з подругою. До мене прийшла моя подруга Ніна на майстер-клас, тому ми будемо робити все разом. Я підготувала для нас весь інвентар, купила додатковий писачок, барвники, і ми будемо обирати якийсь орнамент, який асоціюється у нас з цим Великоднем, і спробуємо його втілити. Взагалі, писанка – це моя особиста щорічна традиція. Мені здається, я не пропускаю її ніколи. В минулому році я знімала для вас цілий майстер-клас по писанкам, він досі актуальний. Як їх робити, детально все розповідала, тому запрошую переглянути, десь тут буде посилання, також я залишу його внизу під відео. Якщо вам цікаво, обов'язково подивіться. Цей процес для мене якийсь магічний, ніби душа перестає тривожитись і очищується. І ти настільки поринаєш в це все, що навколо все стає неважливим. Ані собака, що хоче уваги і гавки, ані тривожні думки про роботу. Ще ідеальнішим цей вечір могла зробити тільки чашечка кави, якою нас щедро проспонсорував вам вже добре відомий двадцять п'ять coffee roasters. Це натуральна кава свіжої обсмажки, е- помелена спеціально для моєї джезви. Е- правильна кава у правильні моменти і з правильними людьми – це безцінно. Але е- по моєму промокоду ви отримаєте знижку мінус двадцять відсотків на своє замовлення. Тому обов'язково скористайтесь цим, бо це дійсно достойна альтернатива усім цим імпортним кавам з магазину. <laughs> Ну і навіщо купляти імпортну каву, якщо є неймовірно смачна, свіжа, ароматна і від українського виробника. Для своєї писанки у цьому році я обрала малюнок кульбаб, тому що, тому що в цьому році Великдень припадає на сезон кульбаб. Я навіть знайшла гарний референс, але все одно кульбаби вийшли схожими на соняшники. Та я не засмутилась, розпис вийшов таким ніжним і теплим, ну точно передає настрій цієї весни. Як одна людина за один день може вчитись використовувати і створювати зброю, а потім приходити додому і робити писанки до свята Божого Воскресіння, у мене це не вкладається в голові.
Отак ми зараз живемо, робимо все, аби вижити і при цьому не втратити себе, не забути, хто ми, не згубити свою душу. У них немає вибору, як писав Багряний. В кожного, хто хоче зберегти свою душу і тим перемогти, немає вибору. І не може бути ніяких компромісів. На цій натхненній, а може і сумній ноті, я побажаю вам зустріти Великдень в колі сім'ї. Або просто частіше бачити близьких, бо наші люди – це наш дім. А що може бути приємніше, ніж відчуття того, що ти